Журналіст, сценарист та письменник Андрій Кокотюха відвідав Черкаси. На творчих зустрічах митець розповів про те, чого не вистачає сучасній українській книзі. На думку автора, в країні катастрофічно бракує книгарень письменницьких майданчиків, на яких майстри пера могли би презентувати свою творчість. Саме в цьому він вбачає причину читацької пасивності українців, а зовсім не в інтелектуальній лінії, розповідає Олексій Хуторний.
сорокадворічного письменника Андрія Кокотюху критики називають батьком українського готичного детективу, хоча творчий доробок автора вельми строкатий. На його рахунку і жіноче оповідання, і кримінальна публіцистика, детективи та історичний роман. За його сценаріями зняті документальні фільми та декілька художніх «Повзе змія» та «Легенда про безголового». Не гребує Кокотюха писати сценарії і до розважальних шоу.
Хоч я і автор тридцяти семи книжок, хоч я сценарист, працюю в кіно, на телебаченні, все ж таки я, я більше себе вважаю журналістом. Я не можу нічого вигадати. У мене, я дуже часто ловлю себе на тому, що в мене обмежена фантазія, що для письменника неприпустимо.
У Черкасах митець розповів про найвразливіші місця вітчизняної літератури. Вважає, найбільше зв'язку письменника з читачем заважає брак книгарень, адже вони, попри прогрес, залишаються тим майданчиком, де майстри пера мають змогу найповніше себе реалізувати.
Всі, хто от подібні речі робить, пише твори, перевтілюється в своїх персонажів, грає роль. От я хочу зіграти якомога більше різних ролей, а, а, а не постійно грати одну і ту саму роль у, у, у українського журналіста.
Місцева публіка з думками автора згодна, втім книжок його не читає.
Наче всі чули його прізвище, а конкретно от кинулись і ніхто не читає. Ми опитування провели в бібліотеках є, наче в інтернеті є, а як, що, наче один із найвідоміших, розумієте? А Черкаси його не знають. Тому от нам захотілося ближче познайомитись, дізнатись, хто що, потримати його.
Дечим я погоджуюся з тим, що він каже про книги, зараз сучасний стан книг, сучасний стан телебачення, з дечим не погоджуюся. От, ну, але, в принципі, добре, що він про це говорить, добре, що погодився приїхати. Ну, побільше таких зустрічей, оскільки відомо, що наші Черкаси – це не дуже місце, куди багато хто приїжджає. Якщо хто приїжджає, то про це можна не почути. І знову ж таки, тут були хто самі студенти. Тобто, а люди, які, можливо, його читають, це, можливо, не тільки студенти.
Дядько цікавий, веселий такий. Ну і каже правду і так, як він думає, а не переказує чиїсь слова там, чи користується якимись там шаблонними фразами.
А що, з'явилося бажання прочитати чи ні?
І прочитати, і фільм подивитися, там, яким, ну, до якого він написав сценарій.
Олексій Хуторний, Віктор Надточій, ВІККА Новини.